Онука Джаваїра Махмедовича та Міхаї Ібрагімова. Зараз знаходжусь у себе в офісі. А от мені вже зранку принесли такі чудові квіти. Це дідусь Олексій Анатолійович, котрому я допомагаю. Дуже дякую, отакі вони гарненькі, разноцвітні. А в мене нещодавно лунала пісня з моєї юності, якщо хто пам'ятає, про сирень. <laughs> І ходячи по вулиці, дуже зараз пахне сиренню. Я вчора казала, що я буду переходити на державну мову. Це моє особисте рішення. Я роблю заяву. Ніхто мене до цього не спонукав, але мене дуже здивувала історія однієї дівчинки, яка проживала на окупованій території більш ніж 10 років, і яка виїхала до України, щоб жити в Україні. Я подивилася це відео, і для мене це був якийсь такий шажочок. Дуже обурив коментарій, який написала Тетяна з Німеччини, чому я вирішила розмовляти українською мовою, і вона зазначила, що в моїх словах у вчорашньому ефірі, що я начебто спонукала всіх вивчати українську мову. Перекручування слів, ну, я на цьому наполягаю, що це було перекручення слів. Це особиста думка кожного, на якій мові йому спілкуватися. Доброго раночку, Юля. В мене колись була українська мова на 5. Потім вона десь, <laughs> ця п'ятірка кудись зникла. Але я буду вдосконалювати і вдосконалювати, щоб розмовляти українською мовою. Коли я дивлюся фільми, чи серіали, чи слухаю музику, я все розумію. Але практика, ще раз практика, я вважаю, що вона зробить диво.
Далі. Хочу привітати всіх жінок та чоловіків, в кого є доньки. Сьогодні день доньки. Щиро вітаю всіх. Моєї донечки особисто 12 років. Життя ці 12 років дуже швидко пролетіли. От нещодавно вона начебто народилася, оці великі оченята. І нещодавно вона тільки агукала, там, намагалася зробити перші крочки, а зараз вона вже стала дорослою. Ну, це з її слів, але для мене вона ще маленька. Мати донечку, я вам хочу сказати, це якесь благословіння з неба. Це, мабуть, іноді, я скажу, не виразити, да, словами, це заплітати хвостики чи робити косу. Але я не зовсім вмію, я по сьогоднішній день навчаюся. Тому вітаю всіх людей, батьків, в кого є донечки. Я сама теж ще є донечкою, я сама теж є дівчинкою, тому що в мене є мама, вона жива, акцентую на це. А ми становимося дорослими, коли втрачаємо своїх батьків. Дуже хочеться, щоб наші батьки жили дуже довго і довго. Якось так. На вулиці дуже гарна погода, тому ми не будемо сидіти там по квартирам, а виходимо на вулицю. Дякую, Юлічка. Виходимо на вулицю і йдемо полівати квіти чи робити світлини, викладати їх до інтернету. <laughs> Це можна робити з квітами. Сержіо, а ви, ага, дякую, ну, помилилися чатом. Також хочу сказати, що незабаром літо, а літо нам, кажуть, буде дуже спекотне.
Будь ласочка, це ваше бажання. Літо нам обіцяє бути дуже жарким, тому будемо приймати сонячні ванни. Дуже вже хочеться піти на природу, дуже полюбляю рибалку. Ну, от такий якийсь маленький ефір вирішила вам зробити. Дякую, Світлана. Вам теж вітання Запоріжжя адекватним. Ви откуда? Я із самого гарнішого місця на всій планеті, це Запоріжжя. Запоріжжя, багато хто називає його сірим містом. Це називають ті люди, котрі не люблять своє місто. Запоріжжя дуже красиве місце. Запоріжжя – це колиска державності України. Так, дуже прикро, що це місто, місто козаків, яке обворовують. Ну, люди, з вами все зрозуміло. Я вам хочу сказати, що після війни це місто розквітне ще більш. І мені дуже прикро, коли роблять асфальт, а асфальт у нас роблять, самі знаєте, до першого дощу. Потім асфальт підіймається, як ото пластилин, чи як він правильно називається. Але я відчуваю, що Запоріжжя стане дуже яскравим, затишним містом не тільки для тих людей, хто тут народився, але і для тих людей, які з вимушених причин переїхали в наше місто. Олена, привіт вам теж. Володимир, не будемо дискусувати на цю тему, тому що я дуже люблю своє місто. Я вам хочу сказати, що читаю багато коментарів не тільки на своєму каналі, але і на інших каналах, чи під відео, чи якісь пости. І є багато людей, які переїжджають з міста до міста, чи з однієї країни до іншої країни, і десь їм завжди щось не так. Але ми можемо зробити Кожне місто, да, ми можемо зробити найгарніше. От для мене це місто Запоріжжя, для когось там місто Дніпро, для когось це буде Київ, Львів, Рівне та інші міста. Але, на жаль, поки триває корупція, вона триває в великих розмірах, і це в період війни. Я дуже надіюсь, що це все незабаром скінчиться. Знову все більше і більше ботів заходять до мого каналу. Я вам хочу сказати дякую, Олена. Я вам хочу сказати, що комусь щось не подобається, як я кажу, да? Комусь щось не подобається, яку інформацію я надаю, чи ще щось. Це ваша особиста думка, вона має бути, тому що кожна людина має право висловлюватися. Але я скажу одне: для того, щоб я чи інші люди змогли вас оцінити, коли ви пишете оці неподобиці, да? Заведіть, будь ласка, свій YouTube канал чи інший канал, щоб ми надали вам оцінку якості. Як ото дзвонять оператору, да, оцініть, будь ласка, від 1 до 10. Цифра 1 зовсім не подобається, цифра 10 зовсім подобається. От такі от справи. Буду закінчувати з вами ефір. Читайте всі новини в інтернеті. А сьогодні я зробила невеликий ефір для того, щоб привітати всіх батьків, в кого є донечки. Дякую, Марія. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Якщо щось екстрене буде, я обов'язково вийду. Не давайте жити в своєму серці агресії та злоби, не дивлячись на все, що зараз відбувається навколо нас. З вами була Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та Міхаїль Ібрагімовна. На зв'язку. Дякую, Оленочка, навзаєм.